Значит, бывшая власть, бывшие депутаты и Булавка, исполняющая обязанности мэра, уходя от нас, решила оставить подарок городу Днепропетровску и его жителям. И она, единственный город в Украине, поставила налог на землю, налоговую ставку, умножила на 3, чтобы все мы платили в 3 раза дороже. Это такой подарок. Или месть за то, что ее не выбрали, я уж не знаю. Значит, мы, предприниматели, такие как Головко Ирина, Гайворонский Вадим, мы собрались и после Нового года пошли к нашим депутатам городским, значит, с этой проблемой, потому что мы понимали, что будут много платить и заводы, и фабрики, и мы. Люди не будут получать зарплату из-за того, что такой процент на землю, если все его заплатят, то платить больше некак, потому что вот у меня, например, 3 киоска маленьких, общей площадью 22 квадратных метра, это всего в 3 киосках. У меня был налог на землю 590 гривен, а сейчас он 3 340. Но это как должна я проплачивать, я не понимаю, например. Значит, мы пришли с этим к депутатам, они были удивлены, занялись этой проблемой. Был составлен проект, который вынесен, проект решения, который вынесли на эту сессию. Что сделали наши уважаемые городские власти? Заводам и фабрикам они процент понизили, а нам, предпринимателям, нет. Они нас просто бортанули, то есть мы этим занимались и нас же оттуда выкинули. Так что мы все должны платить с вами по полной программе в 3 раза дороже, чем все остальные. Мы вчера были на приеме у Филатова, и я им предлагала посчитать ценовую нагрузку на мои 22 квадратных метра, сколько я плачу КП, налоговой, за реализаторов, за электроэнергию, за... Причем мы это платим по гривна 92, чтобы вы понимали. Значит, и на 2 месяца вперед. И вот и за налог на землю, и вывоз мусора, и дворника, и все прочее. Так вот, если эту цену поделить на мои квадратные метры, и те деньги, которые платит завод, поделить на их квадратные метры, то я плачу в 10 раз больше, чем любой завод или фабрика нашего города. И также каждый из вас.
Бут Андрій, Робітнича партія. Олігархічний режим Порошенка та ставленик олігархічної групи «Приват» Коломойського, Корбана, Філатов знищують малий бізнес. Вони заганяють нас, споживачів, в супермаркети, які згвинтять ціни. Вони перерозподіляють ринки на користь наближених до себе підприємств за хабарі, на користь кіосків, які належать чиновникам цієї мерії. Вони знищують малий бізнес як клас вільних людей, який був соціальною основою Майдану, який легше на підйом, ніж робітники. Я запрошую вас взяти разом з робітниками у маніфестації, яку 1 травня організують вільні профспілки. Слава нації!
Сьогодні прийшло до нас дуже багато людей. Ми поговорили про насущні наші проблеми, про проблеми підприємництва. Ми говорили сьогодні про те, що підприємці Дніпропетровщини не на жарт стурбовані в ситуації, що склалася з малим бізнесом у нашому регіоні. На жаль, доводиться констатувати той факт, що протягом останніх 10 років, незважаючи на постійно декларовану допомогу малому бізнесу від нашого керівництва, відбувається відверте його знищення. Вже довгий час малий бізнес нашого міста знаходиться в абсолютно нерівних умовах з великим. І цей факт доводиться констатувати щоденно і щохвилинно. Органи місцевого самоврядування, відверто лобіюючи інтереси останнього, раз за разом приймають рішення, що по своїй суті несуть загрозу існуванню малого бізнесу взагалі. Очікувалося, що після Революції Гідності, яка прокотилася теренами України в 2013-2014 роках і в якій ми з вами брали участь безпосередньо, ситуація достеменно зміниться і малий бізнес нарешті отримає можливість нормального розвитку на благо народу України. Проте очікування, з якими підприємці покинули Майдан, виявилися даремними. Достатньо сказати, що за 10 років влада так і не спромоглася чи не побажала вирішити наше питання по розміщенню тимчасових споруд на вулицях нашого міста. Навпаки, у 2015 році усіх підприємців було названо порушниками земельного законодавства, було розпочато масові демонтажі тимчасових споруд. Проте найбільшого цинізму це почалося у 2015-2016 роках з приходом до влади нових людей. Було продемонстровано відкрите знехтування законами України, відверту неповагу до чужої власності, поплюження людської гідності підприємців, яким не пощастило випадково опинитися на шляху нової влади. Отже, виходячи з тієї ситуації, про яку ми сьогодні з вами поговорили, підприємці міста вирішили: перше, органам місцевого самоврядування у своїй діяльності керуватися виключно законами України, поважати законні права підприємців, гарантовані Конституціями та законодавчими актами українського законодавства. Друге. Забезпечити проведення відкритих конкурсів для заміщення керівних посад в управлінні торгівлі КП «Благоустрій» Дніпропетровської міської ради. Третє. Встановити єдину ставку земельного податку у розмірі 1% як однаково для малого, середнього та великого бізнесу, без прив'язки до об'єму погоджувальної документації. Забезпечити вільний доступ громадськості до інформації щодо витрачених коштів, яке КП «Благоустрій» отримало протягом 2015 року.
П'яте. Забезпечити розслідування дій посадових осіб, що брали участь у варварському демонтажі тимчасових споруд, та притягнути винних до відповідальності. У 10-денний срок ми даємо нашій владі розібратися з цим питанням та проінформувати громадськість про результати розслідувань. Шосте. Забезпечити прозорі та рівні умови для всіх підприємців при отриманні дозвільних документів. Останнє. Це стосується вже особистості. Негайно відсторонити Олександра Коховського від керівництва КП «Благоустрій» Дніпропетровської міської ради через наявність у нього рис характеру, що не дозволяють йому займати керівні посади. А тепер я питаю вас, всі згодні з цими пунктами резолюції? Слава Україні! Зараз всі підписуються. Давай, подожди. Зараз, хто погоджується з цими пунктами цієї резолюції, будь ласка, підійдіть до крайнього столику, до Людмили Тоховської та поставте свої підписи. Вкажіть свій телефон. Але, по-перше, Марина.
То, что сейчас мы зачитали резолюцию, прошу всех здесь присутствующих проголосовать. Кто за, прошу поднять руку.
Одноголосно, одностайно.
Если есть кто против, может подойти к микрофону и высказаться. Желающих нет? Значит, я напоминаю всем, что в нашей стране идет война, как бы ее ни называли наши власти, и каждый день кто-то стоит под обстрелами и гибнет. Прошу всех, и тех, которые пришли сюда сорвать собрание, и тех, кто пришли сюда нас поддержать, минутой молчания почтить память героев, которые погибли в этой войне. Слава Украине!